Я відношу себе до розумних людей, але вони кожен раз відносять мене назад. Фу, блядь, 40 лет ума нет, блядь. Хлопчики не дорослішають. Пф, ідуть. А я знімаю всяке говно. Чи як правильно його сказати, я не знаю. Щось знайшов. Не обіцяю, що буде цікаво вам. У Кірокук якийсь побіг. У Кірокук, у Кірокук. Да. Де я вийшов? Знімається все так. На от'єбісь. Ну, виходить некрасиво. От. Але, якщо чесно, піхуй. Подобається — лайкніть, не подобається — не лайкніть. Ти заїбав, блядь, виключатися. Хуй його знає, що вам сказати. Їх блок... <laughs> Сука. Ну, вийшло гидотно насправді. Ось вам реальне життя. Перший блин, як то кажуть, комом. Якось так. Вітаю. Бажання знімати відео мав давно. І можливості мав давно. Але реалізував їх чомусь саме в цей раз. Все було настільки спонтанно і неорганізовано, що половина матеріалу пішла одразу в утіль. А половину з того, що залишилось, після монтажу по-хорошому теж можна було б видалити. Але це моя перша робота. Можу собі дозволити бути не ідеальним. І хоча в кадр не попало багато цікавих моментів, я в цілому задоволений, бо щось я таки встиг зафіксувати на камеру. До того ж я отримав досвід роботи з камерами та відеоредакторами. Зараз би я зробив все інакше, але залишу як є. Ідеї постійно приходять під час роботи, і коли я почав перемонтовувати відео по 3-4 рази, я зрозумів, що не варто так заморачуватись. Як є, так є. Просто наступного разу буду брати до уваги цей досвід. Так от, які висновки я зробив для себе під час монтажу? Знімати тільки в 4К. Якщо не планується уповільнення відео, то 25 кадрів на GoPro, 30 на телефон — це вище криші. Я знімав в 4К 60 кадрів, потім на монтажу все переганяв в 1080 30 кадрів. Це виявилась помилка і то, і то. 4К 60 кадрів займає дуже багато місця, ну, з місцем у мене проблем нема. Переганяти в 1080 30, як показала практика, теж не варто. Конвертувати краще теж в 4К 25 кадрів в максимальній якості. Монтаж всіх відео бажано зберігати у найвищій якості, тому що в мене був такий досвід. Переганяв потім з горизонтального в вертикальне відео вже з формату 1080 і все. Якість в результаті на вертикальних відео вийшла відверто погана. Ви це бачите самі на відео. Так, ще з досвіду багато в мене було відеодороги, паузи між сценами краще заповнювати музикою або якимось текстом, словами. Я, якщо чесно, не сильно заморачувався, я спішив, тому маємо, що маємо. Перший блин, як то кажуть, комом. Якщо плануєте додати музику на відео, то майте на увазі, що музика з CapCut, навіть безкоштовна, може бути захищена авторськими правами на YouTube, що мене дуже здивувало. Ще на довгих роликах якось воно проскакує, хоча й пише, що музика захищена авторськими правами. На вертикальні шорти до 60 секунд пропускає з такою музикою, більше 60 секунд блокуються. А з безкоштовною музикою з інших сайтів виникла така ситуація. До аудіодоріжки автора є спеціальне посилання. Але воно не вставляється на Ютубі. І про це дізнався, коли вже змонтував відео з цією музикою, конвертував їх, а проекти повидаляв. Проекти конвертації відео завжди залишайте і при цьому не переміщайте відеофайли в інші папки, не перейменовуйте їх, бо це може вам знадобитися при коригуванні. Я не перевіряв, але в мене таке враження, що в шортси до 60 секунд можна взагалі вставляти любу музику. Для універсальності спробую знімати на GoPro відео в квадратному форматі, бо потім робити з горизонтально-вертикальне дуже напружено. Це займає час і відео виходять не дуже файними. Так, що від себе скажу? Імпровізація не мій коньок. Ось, ходжу зі списком, записую зі списка, причому роблю це по декілька дублів, тому що балакати не вмію, на камеру себе вести не вмію, не тримаю в голові всіх думок, всіх ідей, всієї інформації. Ну, виходить некрасиво, от ви зараз бачите. Бекаю, мекаю, нескладно балакаю. Сценарій собі написати гораздо проще, і потім працювати по цьому сценарію теж набагато проще, простіше. Так що сценарій бажано мати. Так що сценарій для відео бажано мати, щоб розуміти, що та як знімати. До сценарію бажано мати розкладку, розкадровку хоча б в голові, щоб розуміти, де поставити камеру, де буде світло, як це буде виглядати. Ну, тобто не так, як це роблю я. А ще на відео я побачив, як я негарно балакаю. Це мене спочатку засмутило, але, якщо чесно, піхуй. Хочу поділитися ще одним цікавим досвідом. Оскільки я все роблю в телефоні, і прев'юшки теж роблю в телефоні, а спеціалісти в цій справі, самі розумієте, так собі. Тому потикався по різним сайтам, по різним програмкам, нічого зрозуміло не знайшов і вирішив робити прев'юшки у відеоредакторі. Оскільки я з ним вже трошки працюю, тому саме вибрав відеоредактор. Принцип того ж самого фотошопу, тільки функціоналу нуль. Ну і що з цього вийшло, ви бачите самі. Не ідеально, але якщо є фантазія, з цього щось можна народити. Ну і задоволений тим, що мені було цікаво на всіх фазах цього проєкту. Знімати, монтувати, шукати, розбиратися. Все було нове, все було вперше. Це насправді неймовірний досвід, як би там в кінці кінців не вийшло, але воно варте того, щоб спробувати. Ну, мені реально було цікаво. Не обіцяю, що буде цікаво вам. У мене відео оригінали залишились. Що точно я з них візьму, це небо. Небо неймовірне було. Тут воно вийшло не ахті, скажімо так, трошки не підходить до суті каналу. Але якщо зробити окремий канал з небом та підібрати гарну музику, я гадаю, ці відео будуть мати другий шанс на життя.
Щось знайшов. Я збираю, мені подобається небо. Є вже підборочка таймлапсів з небом. А оскільки ми їздили і там прям годинами, мабуть, десятки годин в мене записано тільки з автомобіля цих відео неба, то, гадаю, щось я звідти витягну. Так, далі імпровізація. Знімав на GoPro, от зараз на неї знімаю, і знімав на ось такий телефон. Тож все бюджетненько, все простенько, але знову ж таки це було спонтанне рішення, було просто цікаво це зробити. Оскільки мандрівка була довгою, ми дурачимося іноді, там знімаємо всякі приколи, або просто тих приколів в житті багато. І ну, так вийшло, що ми не знімали на ціле відео. Розповідь про історію треба було, мабуть, в самому початку поставити. Ну, наразі вже всі відео виложені, потрошку заливаються самі, у них стоїть автозаливка. Чи як правильно його сказати, я не знаю. Ну, коротше, відео самі вантажаться. Добавляти вже наперед нічого не буду. Це відео так, десь викину шорти, мабуть. А може і ціле якесь зроблю. Та-та. Та-та-та. Отак тобі блять. Отак тобі <laughs> Сука. Отак тобі імпровізація. Імпровізувати. Балакати не вмію, язик заплітається, вимова не чітка, все як у людей. Да, по суті своєї роботи я небагато спілкуюся з людьми вживу. Писати грамотно, формулювати думки на аркуші я ще можу, формулювати думки словами, самі бачите, як виходить. Хотілося б краще, ну, я гадаю, якщо цей формат мені зайде, мені зайде. Кому не подобається, не дивіться. То з часом все поправиться. Якщо не зайде, то буду це робити, поки це мені цікаво. Подобається — лайкніть, не подобається — не лайкніть. Ви мені нічим не зобов'язані, я вам теж. Люблю нестандартні місця. Зараз тиняюсь по якимось нестандартним місцям. Люблю дебрі, овраги, ставки, стежки, де я зараз знаходжусь, навіть не можу описати, що це таке. Де я вийшов? О, подивіться, яке небо. Та бімба, самолёт, пушка, петарда. А я знімаю всяке говно. Да. Блять, гуляю десь по якимось непонятним місцям. Щось я не розумію, що це таке було, чи садочок якийсь, чи що. Щось випиляно, проріжено, якісь труски, щепки вокруг. Непонятно. Знаходжу розвалені будівлі, фундаменти від будівель. Це все на берегу ставка. Так, ще що скажу по звуку. От я не знаю, як камера буде зараз писати. От я надію, що вона буде без вітра писати. Чому саме взяв GoPro, хотів на телефон знімати. Ну, зараз подивимося, що вона, здається, я включав, але це не точно. То буде прикол. За звук треба думати, як показав монтаж відео. Багато звуку спорченого. Просто була цікава картинка, не було звуку. І викручувався як міг. В цьому капкаті, благо, є інструменти, але ну, вийшло гидотно насправді. Все знімалось спонтанно так. Коротше, ви самі бачите, що я задоволений, але не дуже. Зробив би все інакше. Дивіться, яке гніздо.
Ось вам реальне життя. Гадаю, коли буде змога менше працювати, буде більше мандрівок. Ну, у нас заплановано багато переміщень. У нас плани як спонтанні. Є плани на переміщення, нема місцевості. Ми, собственно, і у Львів попали так случайно. Ми планували відвести маму Іру до брата і самим поїхати десь, куди очі повертають. Ми любимо їздити не по навігатору, а так, як душа бажає. Але в цей раз вийшло не так, як хотілося. Було цікаво, дуже цікаво, дуже багато вражень. Ми навіть заморились від вражень. Але не так, як ми хотіли. Наступного разу хочемо дійсно поїхати так, як ми хочемо. Повний бак і туди, куди очі покажуть, туди і їдемо. Благо є можливість фінансова, що ми можемо дозволити собі невеличку розкіш, зупинитися, де ми хочемо, і їхати, куди ми хочемо. В цьому нам повезло. Хуй його знає, що вам сказати. Багато матюкаюся. Що тут скажеш? Наразі таке життя, що без мата ніяк. Хоча я з захватом дивлюсь на людей, які мають чисту, чисту мову, чистий виговор, без матюків. Мені дуже подобається, дуже приємно слухати. Взагалі люблю розумних людей. Я відношу себе до розумних людей, але вони кожен раз відносять мене назад. Люблю бути в колі розумних. Мені ментально приємно слухати, дивитися. Якось так. Ще з чим стикнувся, це настройка камер. От подумайте заздалегідь, от я навіть зараз знімаю, і я не впевнений, що все гаразд. Заздалегідь налаштуйте всі параметри камер так, як вони мусять бути. Світло, частоту, пам'ять, все, все, все. Сітку поставте на екран. Коротше, я розповідаю те, чого сам не робив. Іноді бачу, що воно б не заважало, але мається все так. На от'єбісь. Ну, значить, буде і канал на от'єбісь. Нічого страшного в цьому не бачу. Я звичайна людина, не професіонал. У мене гладкої картинки не буде. Я би і не проти мати ідеальну картинку, але ну, поки нема. Поки мені просто це цікаво. Дивіться, що знайшов. Так, де б його так влізти, щоб не влізти. Іди сюди. Хлопчики не дорослішають. Брат каже, вкуси. Віталь, чисто для тебе. Фу, блядь, 40 лет ума нет, блядь. Гидота. Сука, весь в цьому йобаному пуху. Якось так. Про налаштування камери. От зараз знімаю на GoPro, яка в мене 12, по-моєму. Коротше, спереді екранчик, на який я себе можу бачити. Але вийшов, я знав, що буду знімати. І екран не налаштував. Він через хвилину вимикається. Що я знімаю, я не бачу. Може, ви мене бачили так, може отак, може так. Хуй його зна. А на цьому ставку я вчора бачив лебедя.
Мне кажется, что это в основе сплошной.
Лебеді файні, гарні, здоровий такий був. Сьогодні нема. Ось, до речі, формат квадрат, який можна переформатувати і вертикальне, і горизонтальне відео. Мені щось здається, що дуже низька передача кольору. Я покажу вам оригінал, можливо, підфарбую щось, можливо, ні. Дивіться, воно ніхіра, воно все сіре. Зараз з кольором все добре. Це я щось намудрив в налаштуваннях, а там є режим для покраски відео.
От як не було ще інтернету, то тільки в сім'ї знали, що ти дурачок.